Ми за Сольвара, за Кличка, ура! За його удар, команду удар. Тільки за нього.
Я приїхав сказати, що в таких умовах працюю, але буду працювати далі. Іду я від конкретної партії, не як самовисуванець, бо самовисуванці вони зразу в більшість перебіжуть. Це я вам 100% говорю, в них немає лінії чіткої. І хотів сказати, що для вашого села є прекрасна людина, отець Дмитрій, якого я дуже поважаю. Я сам віруюча людина, прихожанин Веденського монастиря, Ризоположенчеського. Я ходжу в хресні ходи від Білогородки до Томашівки. Томашівка, Дідівщина, Пришивальня, Руде село, Володарка. Там я строю церкви зі своїми однодумцями, віруючими людьми. І це роблю я вже 4 роки. Але раніше я не висвітлював свою діяльність, мені в цьому необхідності не було. Ви знаєте, що віруюча людина не повинна говорити про свої добрі справи. Але оскільки я йду в народні депутати, мені туди необхідно піти, щоб в першу чергу захищати ваші інтереси, тому що до мене вже приходять люди, мою громадську приймальню. І вже моїм іменем сьогодні був такий інцидент, не для реклами. Одній жінки не видавали совбезі путівки, якщо не помиляюсь. Вона сказала, що я пожалію Сольвару, вечором все було видано. Що стосується господарських питань, у мене з цим все вирішено дуже добре. Для вашого села отець Дмитрій – це росіянин, я знаю, я до нього з повагою відношусь дуже. Скажіть декілька слів щодо церкви. У вас повинна бути своя церква. Так як я відбудовую монастирі церкви, то я хочу цю церкву подарувати вам. Оце є вже не просто на бумагі, а є проект цієї церкви, який ми давним-давно вже над ним, не давним-давно, а працювали для того, щоб відбудувати. Це не на бумагі.
3 года я здесь нахожусь, и 3 года я его знаю как человека. Не просто от того, что да, вот мы сейчас будем строить храм. Нет, этот проект уже готовится уже больше 2 лет, больше года. Мы его ждем, мы постоянно готовимся, мы знаем, что это будет. И дай Бог, конечно, вы видели многих, кто были на этой сцене, как бы я не хочу ничего от себя говорить. За кого я, не за кого, я, сами знаете, голосовать ни за кого не буду, потому что я священник как бы не имею на это возможности. И хотел бы сказать, что выбирайте сами, думайте, потому что, дай Бог, будем молиться, чтобы Господь нам дал истинного правителя, чтобы наша православная вера всегда была истинной. Дай Бог, чтобы На нашей земле была какая-нибудь правда. Не просто так, просто словами, а действительно мы будем смотреть на дела, и Господь нам во всем поможет. Спасибо.
Значить, по церкві ми питання вирішили. Тепер необхідно, я хотів запитати, що зробити для вашого села таке, щоб ви, я зрозумів, що ви в мене з вашою, як говориться, побачили, я зроблю конкретну справу, затягувати не буду. Якщо голова сільради лист прохання мені не випише, я вас поставлю це до відома, якщо якісь перетини будуть. От, що вам необхідно таке зробити, щоб ви повірили в мене і теж приєдналися до моїх прихильників, яких зараз дуже-дуже багато. Можна сказати, весь Фастів і Фастівський район уже це точно.
Шкільний автобус, щоб допомогли нам, хоч виділити, чи як, може, я не знаю. Бо тому що він постійно ламається, постійно і ця людина мучиться, понімаєте, він дуже, дуже гарний.
Я зрозумів, значить, коротко зрозумів.
Просто ми вже давним-давно просимо на вулицю автобуса, так як на Ставки, на Скригалівку автобуси.
Ми вже навіть у Київ зверталися.
Ну, в нас, да, в Київ звертались, ну нам всі завжди відмовляють.
Я зрозумів. Давайте я тоді, дивіться, автобус, дорогу, АТС і ще щас, аптеку це вже ж поки я буду робити, не за місяць я не відкрив. Ви ж знаєте, яка в нас дозвільна система. Карвалол ми вам привеземо без аптеки, а аптеку я не зможу зробити, тому що це довго буде, розумієте? Я не зможу відкрити за місяць аптеку.
Для нас важливо, що Руслан Миколайович турбується про духовність наших людей, турбується про молодь і, звісно, що не забуває за нас, за ветеранів.
Я сам виріс в селі, я безпартійний вже. Ну розумієте, подивіться тут навкруги, наче після війни. Я сам з Хмельниччини. Там теж таке саме. Нема нічого, розвалили колгоспи вже. Люди п'ють просто, типу вимирали вже. Відвертаються від Бога вже. Все, коротше, а це людина, яка, дивіться, що зробила за цей короткий відрізок часу вже. Він правильно сказав. Я не жадний же. А наші попривикали що? Переводять гроші туди десь в офшори же. Думають, що вони будуть тут жити 2 чи 3 життя. Голосуйте за цього чоловіка. Ви бачите його. Він такий самий простий чоловік просто, який хоче зробити нам нормально вже. І я і за то приїхав, щоб сказати, Руслан Сольвар – це людина, яку ми повинні вибрати вже.
Тому я хочу відродити оці господарчі традиції, не політичні ток-шоу, де один з одним сперечаються і говорять, хто кращий, хто кого перекрикне, або хто краще виразиться, або говорить, як наша майбутня Україна повинна виглядати. А коли їх до руля, а вони не знають, що зробити, розумієте, тільки ходять, гавкають друг на друга. От, я це не роблю. Я знаю, як зробити господарчі справи чітко і конкретно. Розпочнемо декілька слів, декілька справ з вашого села і, як говориться, ви побачите.
І зараз, коли я приїжджаю в Київ, там мене викликають, і я дивлюся оці на бутики, на мерседеси після цього, як я приїжджаю, то я, бо це ж мої враження, якби я обманював, я б це б не говорив, я віруюча людина. То я вам хочу сказати, що мені тут більше подобається, знаєте, то, що тут правда, тут біль, сльози і тут те, що там вони не бачать. Тому я хочу прийти в Верховну Раду для того, щоб захищати інтереси виборців, а також направити кошти, великі, потужні кошти, адресно в 91-й округ. Моє любиме місто Фастів і Фастівський район. Тут я строю храми і можу вам сказати, що у мене буде в першу чергу це боротьба із розлівайками, з кафешками, спортзали повинні бути для дітей, щоб ваші діти не спивалися, це саме головне, внуки не спивалися. Саме головне направити сюди бюджетні кошти, кошти інвестиційні, які я зможу зробити, це в мене ще краще виходить, і зробити потужне місто, яскраве, гарне, то що молодь дуже активна, молодь нормальна.
У нас велика проблема в тому, що в нас немає дитячого садка. У нас, да, взагалі, в нас по Дмитрівці, Півнях і Волиці 53 дитини, я знаю, була інформація навесні. Якщо буде дитячий садок, вони зможуть їх залишити, поїхати чи в Фастів, чи він на іншу роботу десь далі. Але на даний час, як буде садик, то будуть також робочі місця для багатьох людей в селі.
Ну то я до голови сільради звернусь, я пришлю сюди своїх людей і почну займатися цим питанням. Я прийшов сюди надовго і обіцяю, якщо я сказав перед громадою, що я збудую дитячий садок, значить я його збудую.
Как вы могли бы сейчас, минут 10-15, да.
Заїду, так, запрошую.
Да. Все, да, ждем.
Да.
Мы тогда ждем вас.
Я заїду.
Дякуємо Господу Богу за те, що ви є, що ви виконуєте таку роботу і що вас привів Господь Бог до нас сюди.
Да. Ну, я... Да, робота серйозна.
Дуже вдячні вам.
Дай Бог, щоб так і було, ви знаєте, Боже,
Да. Дай Боже, дай Боже.
щоб так, як ви сказали, так і було.
І дай Боже, щоб ви перемогли.